На станцію Рівне прибув денний поїзд у напрямку Польщі сполученням Київ-Хелм. Новий рейс запустили 3 вересня. Рівне та Ковель – дві проміжні станції, на яких зупиняється поїзд. У перші дні курсування майже всі квитки за цим маршрутом продали. Пасажири, які сідали на рейс у Рівному, сказали, що розглядають Хелм як зручний хаб для пересадки на поїзд, що прямує до столиці Польщі.
Не треба довго на кордоні стояти. Ось зручно, що зразу можна пересісти на поїзд до Варшави.
А як дізналися, що цей поїзд запускають?
Прочитала в інтернеті.
Новопризначений поїзд до Хелма – другий, який курсує через Рівне. Пасажири також можуть скористатися нічним рейсом у напрямку Польщі. У складі поїзда близько двох десятків вагонів, серед них купейні та класу люкс. В залежності від рівня комфорту відрізняється і вартість квитків.
Вартість квитків така сама, як на той поїзд, який вже курсує Київ-Хелм, тобто купейний в межах 840-860 в залежності від дня тижня, а СВ-вагон, тобто люкс, 1800-1850.
В середньому по станції Рівне на поїзд до Хелма сідають близько 30 пасажирів щодня, розповідає Павло Олександрук. Денний рейс відправляється з місцевого вокзалу об 11:27, а до польського міста прибуває о 17:27 за тамтешнім часом. Розклад зручно підлаштували для пересадки на рейс Інтерсіті з Хелма до Варшави.
Оскільки попит великий, попит зростає постійно в міжнародному сполученні, і тому Укрзалізниця моніторить ці всі пасажиропотоки і побачила, що справді є потреба в ще одному поїзді. Митний контроль згідно встановленого порядку приїжджає на прикордонну станцію, і далі відповідні служби працюють, перевіряють пасажирів, тобто все згідно встановленого порядку, так як і по інших поїздах.
Додамо, що інший поїзд у сполученні Київ-Хелм також щоденний прибуває на станцію Рівне о 3:42 ночі. Зворотно рейси відправляються з польського містечка о 10:23 ранку та о 16:44 дня з прибуттям до Рівного о 17:44 та після першої ночі відповідно. З детальним розкладом можна ознайомитися на сайті Укрзалізниці. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.